Останніми днями в засобах масової інформації з'явилося повідомлення, що, мовляв, така приватна військова організація, як «Вагнер», а це чи не найсерйозніша бойова одиниця російської армії, почала отримувати якесь там озброєння з Північної Кореї. І, звичайно, нас всіх затривожило, а що ж вони могли отримати і чи може це змінити хід війни і перебіг бойових дій в Україні. Давайте коротесенько розберемося, а що ж таке Збройні сили Північної Кореї і її воєнно-промисловий комплекс. Насправді, попри те, що це доволі нечисельна держава у межах двадцяти мільйонів населення, армія в них доволі велика і налічує щонайменше один мільйон особового складу, а є джерела, які стверджують, що майже півтора, а то і більше з колосальним величезним людським ресурсом до чотирьох мільйонів. А давайте нагадаємо, що весь воєнно-промисловий комплекс Північної Кореї – це є старий радянський воєнно-промисловий комплекс. Північна Корея абсолютно закрита держава, не має повноцінних адекватних торгівельних стосунків ні з ким і, окрім як для Куби, не може ні для кого модернізовувати чи будувати нову зброю, а насправді банальні ремонти. Чи має Північна Корея якийсь потенціал? Звичайно, має. Чи є в неї снарядні заводи і патронні? Звичайно, є. Але якщо і буде надана допомога Російській Федерації у цьому так званому П В К «Вагнер», то йтиметься максимум про кілька сотень тонн боєприпасів до ствольної артилерії. Ще маю нагадати, що сама Північна Корея має всього-навсього у межах двохсот п'ятдесяти танків різних класів, у першу чергу Т шістдесят два, за рідкісним випадком Т сімдесят два, і до півтори тисячі робочих артилерійських стволів та мінометів. Це ніщо у порівнянні з тим, що насправді потребує Російська Федерація. На мій погляд, ця інформація, котра зараз є у нашому інформаційному просторі, це також такий собі своєрідний пропагандистський вкид росіян з однією метою. Вперше показати показати своєму населенню, що, мовляв, ми не перебуваємо в зоні стратегічної геополітичної самотності, хай Північна Корея, але все ж таки у нас є союзники. І, направду, такий дуже невдалий спосіб тиску на нашу психологію, у першу чергу на наших оборонців, що дивіться, у нас скоро з'явиться ще більше зброї, ніж ми маємо, і ми обов'язково змінимо хід цієї війни. Для того, щоб російський, я хоч якийсь хід був змінений на їхню користь, їм потрібні сотні тисяч боєприпасів, їм потрібні нові танки, які надходили би до них сотнями одиниць, а не тими невеличкими партіями по десять-дванадцять штук, як це зараз відбувається. І їм потрібні у першу чергу якнайбільші ракетні залпи. На цю хвилину поза п'ять з половиною тисяч ракет від сумарного запасу у межах шести з половиною-семи тисяч вони використали і переламати хід цієї війни не змогли і не зможуть. В загальному підсумку, що б там Північна Корея не надала, воно однозначно не змінить логіку і хід бойових дій в Україні. В підсумку все буде за нашим сценарієм.